Росія має бути покарана за всі злочини минулого і сьогодення. В Україні вшанували пам'ять депортованих кримських татар. Пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна. Міжнародний реєстр збитків відкрив нову категорію для подачі заяв на відшкодування збитків. Виплата одноразової допомоги за загиблого військовослужбовця. Народні депутати хочуть поділити її між усіма утриманцями. Світ не має права забувати про трагедію геноциду кримськотатарського народу. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час меморіальних заходів до Дня боротьби за права кримських татар. Він зазначив, що український парламент продовжує звертатися до міжнародної спільноти з метою відновити історичну справедливість, визнати депортацію геноцидом, а також спрямувати дії на повернення Криму після незаконної анексії у 2014 році. У 1944 році радянський тоталітарний режим протягом кількох травневих днів насильно депортував кримських татар з рідного півострову до Середньої Азії, Сибіру та інших віддалених регіонів. За офіційними даними, тоді було вивезено понад 180 тисяч. Повернутися на батьківщину кримським татарам дозволили лише наприкінці 80-х років минулого століття. Сьогодні російська влада продовжує геноцидну політику. Після того, як у 2014 році РФ окупувала український Крим, півострів вимушено покинули понад 50 тисяч кримських татар. Багатьом із них російська влада заборонила в'їзд на півострів. У грудні 2015 року Верховна Рада визнала депортацію кримських татар у 1944 році геноцидом. Згодом таке рішення було проголосовано парламентами Латвії, Литви, Канади, Польщі, Естонії та Чехії.
Верховна Рада щорічно звертається до парламентів світу. Але, на жаль, останні 11 років це звернення ніби з двох частин. Одна частина про трагедію 81-річної давнини, інша частина про трагедію свіжу, яка, на жаль, триває зараз, останні 11 років. Це трагедія анексії Криму. Це трагедії мільйонів мешканців Криму. Всіх нас, кримчан, українців, тих, в кого в один день дуже віроломно фактично анексували батьківщину.
Тотальна депортація кримськотатарського народу 18 травня 1944 року була актом геноциду, що офіційно визнано українською державою, і цей злочин не має строку давності. Визнання геноциду кримськотатарського народу є не лише актом історичної справедливості, але й інструментом запобігання повторенню подібних злочинів.
У міжнародному реєстрі збитків постраждалим українцям з'явилася нова категорія компенсації. Це пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна. Це, зокрема, офісні, складські, підсобні приміщення, магазини та гаражі. Подати заяви до цієї категорії зможуть українці, які є власниками відповідного майна, розповів народний депутат Павло Фролов. Зробити це можна через портал «Дія», вказавши при цьому вартість знищеного майна або вартість ремонту чи відновлення пошкодженої нерухомості. Власнику приміщення буде відшкодована повна сума. Також потрібно надати докази права власності, які можна отримати з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та матеріали щодо обставин пошкодження та розміру завданої шкоди, якщо є в наявності, зазначив парламентар. Наразі у Міжнародному реєстрі збитків, завданих агресією РФ проти України, вже відкрито 10 категорій і до нього надійшло вже близько 30 тисяч заяв. Загалом цей реєстр складатиметься із 43 категорій щодо відшкодування матеріальних та моральних збитків. Це перший етап на шляху до міжнародного компенсаційного механізму. Наступним кроком стане створення комісії з розгляду заяв, що визначатиме конкретні суми компенсацій постраждалим. Після цього буде сформовано компенсаційний фонд, із якого здійснюватимуть виплати.
Потрібно надати докази права власності, які можна отримати з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, та матеріали щодо обставин пошкодження та розміру завданої шкоди. Ну, звісно, якщо така інформація є в наявності у заявника. Це вже 10-та категорія, відкрита для подачі до Міжнародного реєстру збитків. І до кінця року наші міжнародні партнери планують запуск усіх 45 категорій. Наразі реєстр приймає заяви лише від фізичних осіб, які є найбільш постраждалими від війни, і очікуємо, що будуть запущені також категорії для заяв для юридичних осіб та держави Україна.
Парламент ухвалив у першому читанні зміни до чинного закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Відповідні правки уточнюють категорії осіб, які в разі втрати годувальника матимуть право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги. Її розмір – 15 мільйонів гривень. Право на такі виплати матимуть утриманці загиблих військовослужбовців, військовозобов'язаних або резервістів, а також близькі родичі тих осіб, хто померли протягом року після звільнення з військової служби. Утриманцями вважаються ті члени сім'ї, які були на постійному матеріальному або фінансовому забезпеченні військовослужбовця, і така допомога була основним джерелом їх існування.
Насамперед, це діти до 18 років, діти до 23 років, які навчаються, діти з інвалідністю, дружина з інвалідністю, дружина, яка не працювала, але виховувала дітей, і також це батьки, які є пенсійного віку, батьки, які мають інвалідність, мати або батько, а також батьки, які ще не працюють, але були на утриманні сина. Також утриманцями на утриманні можуть бути не рідні особи, але якщо вони доведуть у суді, що військовослужбовець їх утримував і був при житті годувальником.
Мова йде про 15 мільйонів гривень особам, які були на утриманні, тобто утриманець особи, яка загинула. Таким чином ми розширили коло тих всіх осіб, крім близьких родичів, батьків, дітей, ми ще осіб, які знаходились на утриманні в особи, яка загинула, вони теж мають право на цю одноразову грошову допомогу. Крім того, ми законом внормували пенсійне забезпечення саме цієї категорії осіб, які втратили працездатність, але в певний період знаходились на утриманні особи, яка загинула в результаті бойових дій.
Попри воєнний стан, українські аграрії працюють для забезпечення продовольчої безпеки, наголошують у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Наразі сільгоспвиробники вже засіяли майже 5 мільйонів гектарів ярих зернових та зернобобових культур, що складає 87% від прогнозованих площ. Технічних культур, зокрема соняшнику, сою та цукрових буряків, засіяно на площі понад 6 мільйонів гектарів, що складає 76%. Найбільше в Україні посіяно кукурудзи, найменше площ зайнято під посівами гречки та проса. Лідерами за темпами сівби – Полтавщина, Чернігівщина, Вінниччина, а також Кіровоградська та Київська області. Головною особливістю нинішнього сільськогосподарського року стане збільшення площ під ярою пшеницею. Такі зміни в структурі посівів відповідають стабільному попиту на пшеницю з боку переробних підприємств та експортерів, акцентують у профільному парламентському комітеті.